Must have речі, які ти можеш придбати собі в подорож. Перша сумочка, яку я придбала собі в подорож, але вже нею активно користуюся, це ось така сумка для зарядних дротів. Ось так він виглядає, ось так виглядає другий. До речі, теж замовила в Pull&Bear собі нещодавно ось таку велику сумку. Мені здається, вона теж підходить під це відео, тому що в подорож ось така велика, це ось так. Просто подивіться на цей скарб. Це ось такі мішочечки, пакетики, кульочечки для обуві. З'явилося в мене ще з AliExpress ось такі дві сумочки. Не знаю поки що, що буду сюди складати, але потім придумаю. Ще ось така сумочка з AliExpress для ліків. Тут один розділ. Штучки, які можна придбати в Аврора. Перше, це просто для мене був таке відкриття. Це ось такий спонж. Дуже зручно, що можна його туди покласти і мокрим, і сухим, яким тільки хочеш. Ось це виймається. Можливо, хтось ще не бачив. В Аврора багато є ось таких travel-наборів. Деякими баночками з цього набору я користуюся. І можу сказати, що такої баночки десь, думаю, на 1,5 тижні 100% вистачить, якщо у вас тут, наприклад, умивалка є. Якщо вам цікаво дивитися такі відео, пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!